Це вже 12-й центр, гуманітарний центр для вимушено переміщених осіб саме з Херсонщини, які вимушені були покинути свої домівки. На зараз 70% території ще окуповано Росією, і вони виїжджають і знаходять собі тут прихисток. Ми звернулися до Житомирської обласної військової адміністрації, яка простягнула руку, знайшла приміщення, допомогла з ремонтними роботами. Тут будуть звертатися в будь-який момент люди. Ми будемо видавати спеціальні картки, які будуть працювати на території Житомирщини. І будемо працювати з бізнесом, щоб херсонці мали якісь знижки на деякі послуги саме тут.
Міцного здоров'я і віри, віри в себе.